31 засідання контактної групи «Рамштайн», зустріч міністрів оборони НАТО та Рада України НАТО, де визначили подальшу міжнародну підтримку України. Партнери підтвердили: підтримка Києва буде стабільною і довгостроковою, фокус на спільному виробництві зброї, закупівлях і посиленій координації через Альянс. Особливу увагу привернула особиста участь міністра оборони США Піта Хегсета, що вперше прибув на «Рамштайн» з лютого місяця. Це потужний політичний сигнал про зміцнення американської участі в координації допомоги Україні. Українську делегацію очолив міністр оборони Денис Шмигаль, який закликав партнерів до постачання зимового пакета ППО, ракет-перехоплювачів і систем NASAMS IRIS-T F-16 для захисту енергетичної інфраструктури. Він також озвучив потребу України в 120 мільярдах доларів оборонних видатків у 2026 році, з яких половину Київ готовий покрити самостійно. Ключовим рішенням стала активація ініціативи PURL – Prioritize Ukraine Requirements List, що дозволяє союзникам централізовано закуповувати американське озброєння для Києва. Якщо раніше участь брали лише 6 країн, то тепер понад 17, включно з Нідерландами, Німеччиною, Канадою, Швецією, Литвою, Норвегією та Данією. Загальна сума підтримки в рамках PURL вже перевищила 2 мільярди доларів. Німеччина оголосила про новий пакет на 2 мільярди євро, що включає системи Patriot, IRIS-T, радіолокаційні комплекси, артилерію та 400 мільйонів євро на виробництво українських дронів. Серед інших оголошених внесків – Швеція – 8 мільярдів доларів, Данія – 171 мільйон, Канада – 20 мільйонів, Норвегія – 600 мільйонів, Нідерланди – 106 мільйонів, Естонія та Чехія – десятки мільйонів. Загалом союзники консолідуються навколо принципу миру через силу. США очікують, що Європа візьме на себе більшу частину оборонних зобов'язань, водночас залишаючись стратегічно єдиною. Підсумок простий. Жодної втоми від підтримки України немає. Ініціатива PURL, німецьке лідерство та американський сигнал Кремлю – доказ того, що Захід переходить до системного, тривалого забезпечення України усім необхідним для перемоги. Підписуйтеся на канал і підтримуйте незалежну українську журналістику. Разом ми тримаємо інформаційний фронт.